Добрий вечір всім, хто нас дивиться. Ефір обласного телебачення «Галичина» продовжує політична студія. Сьогодні нашим гостем є Олег Ляшко, народний депутат України, лідер Радикальної партії. Добрий вечір.
Вітаю.
Вітаю вас, Івано-Франківську. Знаю, що приїхали на конференцію до сто шістдесятиріччя Івана Франка і до двадцятої п'ятої річниці нашої незалежності. Чому саме Івано-Франківськ? З чим пов'язаний такий вибір? Тому що це місто Івана Франка?
Так, і саме тому, що це місто Івана Франка, і саме тому, що Франківськ в моєму серці. І ми збираємо Франківську партійців з усієї країни для того, щоб у двадцять п'яту річницю незалежності нашої рідної країни, в сто шістдесяту річницю від дня народження нашого політичного батька Івана Яковича Франка підвести підсумки і, головне, намітити плани, куди рухатися країні, як жити, бо незалежність, за яку сьогодні наші бійці віддають життя на фронті, реальна незалежність буде тоді, коли в українців буде нормальна робота, нормальна зарплата, коли українці не їхатимуть в пошуках кращої долі по закордонах, і коли свято незалежності буде сприйматися не, не лише як червона дата в календарі, а як свято, яке проходить через твоє серце, через твою душу, як свято, за яке українці віддають своє життя і проливають кров сьогодні у визвольній війні на Східному фронті. Саме тому на Франківщині, бо це велика знаменна подія і народження Івана Франка, і двадцять п'ять років незалежності.
Ви кажете про підсумки і про плани. Ми зараз якраз так на межі політичних сезонів, хто каже, тому що літо такі традиційні парламентські канікули. Для вас особисто головні підсумки минулого, минулого, скажімо, минулої парламентської сесії, взагалі політичної ситуації в країні і чого нам варто очікувати восени?
Для депутатів від Радикальної партії, для нашої політичної сили канікул не було. Увесь серпень мене був так само розписаний, як і всі інші місяці. Не до канікул, коли країна перебуває в такій небезпечній ситуації. Ми бачимо спроби Путіна через провокації, через е, е, організовані російськими спецслужбами акції дестабілізувати ситуацію на Кримському фронті, використати це для відновлення бойових дій проти нашої рідної країни. Тому я закликав спікера парламенту зібрати парламент на позачергове засідання, відкликати всіх депутатів з відпусток. На жаль, мене не почули. Я вважаю, що сьогодні не час відпочивати. Якщо говорити про минуле, підсумки минулої сесії, минулих два роки роботи парламенту, багато чого зроблено, але ще більше не зроблено. Тому ми вважаємо, що немає часу розкачуватися, немає часу плани будувати, їх треба негайно реалізовувати. І саме тому Радикальна партія запропонувала антикризовий план першочергових дій, в першу чергу економічний план.
який дасть можливість долати безробіття, дати людям роботу, зарплату. Ми повинні сьогодні робити ставку на політику економічного націоналізму. Будь-які договори, які є в Україні із торгові договори, міжнародні договори, не варті підтримки, якщо ці договори позбавляють українців роботи і зарплату. От, наприклад, зараз Європейський банк обіцяє нам шістсот мільйонів євро надати на чергової допомоги, якщо ми скасуємо мораторій на вивіз з України лісу-кругляку. Я питаю, на що нам ті шістсот мільйонів євро? Ми колись за сто мільйонів доларів віддали ядерну зброю. Сьогодні від цього потерпаємо. А тепер нам кажуть, візьміть шістсот мільйонів, а взамін вивозьте ліс-кругляк з України і знищуйте Україну, і знищуйте екологію. І, мовляв, наш закон про заборону вивезення лісу-кругляку протирічить умовам із СОТ, умовам з Євросоюзом. А я питаю, а на що нам такі угоди, які позбавляють українців роботи і зарплати? Якщо це протирічить національним інтересам країни. Коли в Україні мільйони людей отримають роботу, коли в нас буде деревообробка, то ми самі кому хоч позичимо. Тому що потенціал е, лісової галузі два-три мільярди доларів на рік. І це те, що ми можемо заробити, а не ходити клянчити по закордонах, а потім немає чим вертати. Тому ми наполягатимемо на першочерговому розгляді саме цих питань у Верховній Раді. Це боротьба з корупцією, боротьба з контрабандою, тому що закон про мораторій лісу, вивіз лісу-кругляку діє, але реально він виконується наполовину, тому що величезна корупція на митниці, величезна контрабанда, і плювати вони хотіли на будь-які закони, які приймає парламент. Тому що для них закон один – це чемодан грошей, які їм щодня приносять. Оце їхній закон і це їхній Бог, на яких вони моляться.
Ми були свідками, як Радикальна партія блокувала трибуну під час попередньої сесії. Чи будете продовжувати такі методи в наступному, наскільки вони, на вашу думку, є ефективними?
Ми вдаватимемось до будь-яких парламентських засобів боротьби для того, щоб привертати увагу суспільства до кричущих проблем, які є в країні, для того, щоб змушувати владу нас чути. Ми блокували парламентську трибуну, ми зареєстрували цілий ряд законопроєктів, які спрямовані на боротьбу з тарифним геноцидом, який проводить нинішня влада щодо українців.
В чому суть цих законопроєктів?
Коли
Тому що, справді, ми вже на межі опалювального сезону, і це дуже гостра проблема.
собівартість видобутку українського газу сьогодні півтори тисячі гривень. Українці платять за нього сім тисяч гривень за тисячу кубів. Ціну вітчизняного газу прив'язали до ціни імпортного газу. Це грабеж серед білого дня.
Тому ми і плюс до того уряд ще скасував пільгову норму споживання газу в опалювальний сезон, яка минулого опалювального сезону була тисяча двісті кубів. За умови, якщо людина вкладається в тисячу двісті кубів, вона платить по три шістдесят за куб, а не по сім тисяч гривень, як пропонують нам зараз. Тому ми перше звернулись до суду про скасування рішення уряду, про скасування рішення ен ка ер е ка пе, про встановлення сім тисяч гривень за тисячу кубів газу, про підвищення вдвічі-втричі вартості тарифів, комунальних послуг. Ми через суд намагаємося добитися визнання незаконним цього рішення. Крім того, ми в парламенті пропонуємо прийняти закон, який би передбачав, щоб вітчизняний газ йшов лише на потреби житлово-комунального господарства, бо сьогодні бадяжать імпортний газ, вітчизняний газ і середньозважене ми маємо платити. І плюс там ще двісті відсотків корупційної націнки. Крім того, ми добиваємося зниження рентної плати на видобуток газу для того, щоб привести інвестора в Україну, для того, щоб якомога більше видобувати власного газу, а не імпортувати чи російський, чи європейський, нам байдуже. Але він з Європи, і ми за європейський чи за російський газ маємо платити валюту. А валюта повинна залишатися тут, в Україні. Українцям повинні бути гроші на зарплати, на пенсії, на соціальні допомоги. Крім того, сімдесят мільярдів гривень, які у цьому році в бюджеті передбачені на субсидії по житлово-комунальних послугах, всю країну перетворили на жебраків. Якщо є сімдесят мільярдів, їх треба віддати на радикальне підвищення зарплат, пенсій, а не на субсидії. Немає майбутнього країни, де шістдесят відсотків людей живуть на субсидії. Людина праці має бути на першому місці, а не жебрак і иждивенець. Е, також значну частину цих коштів ми вимагаємо спрямувати на заходи з енергомодернізації, енергозбереження. Бо коли сьогодні дідам, бабам у селі кажуть, поставте новий котел, поставте новий лічильник, де вони гроші візьмуть, щоб все це поставити? Тому це має робитися за рахунок державного бюджету. Лічильники, нові котли, нові труби, утеплення, вікна, двері тощо. Або кредитування під нуль процентів. Хоча хто людям дасть кредити, коли переважна більшість пенсіонерів тисяча двісті пенсія, коли мільйони людей безробітні, хто ж їм дасть кредити? Тому єдина можливість вирішити проблеми високих тарифів – це радикальне підвищення зарплати, пенсій, соціальних виплат усяких, для того, щоб людина могла заплатити і за комуналку, і за ліки, і за харчування, і за все на світі.
І, мабуть, уряд за це вам каже, що ви популісти, і це популістичні обіцянки.
Проблема полягає у тому, що в нас популістами називають людей, які дбають про народ. Моя покійна бабуся казала, називай хоч горшком, тільки в піч не сажай. Мені байдуже, як мене називають. Мені важливо, що робимо для українців. А ті, хто називає нас популістами, вони хто такі? Ті, хто грабує українців, ті, хто в офшори гроші виводить, ті, хто не платить податки. Вони євроінтегратори, єврооптимісти? Ні. Вони євроскотеняки, які довели народ до ручки. І виявляється, ми винні в тому, що ми вимагаємо, щоб економіка працювала на всіх, а не на десяток обраних, як було до цього двадцять п'ять років, що десять олігархів тримають усі надра, увесь газ, а ми за нього повинні сьогодні в п'ять разів дорожче переплачувати. Чому надра, які належать народу, не служать народу, а служать десятку олігархічних сімей? Чому ресурси держави, чому українська економіка не обслуговує інтереси всіх українців, а тільки вузького кола обраних? Тому хай називають як завгодно, але наше завдання – радикальна зміна економічної політики. Щоб економіка працювала на всіх, а не на десяток олігархів. Щоб ми проводили політику економічного націоналізму. Що таке економічний націоналізм? Це інтереси українців, це інтереси українського національного виробника, це протекціоністська політика держави, це підтримка національного виробника, а не заради кредитів Міжнародного валютного фонду готові продати землю, матір рідну і порізати на металолом все, що осталось, щоб потім батраками ходили. Ні. Треба радикально міняти цю політику, і Радикальна партія пропонує чіткий, зрозумілий план дій. Бо якщо хочемо бути сильними, хочемо захистити країну, у першу чергу маємо бути економічно сильними. Бо жодна дипломатія нічого не варта, якщо за спиною дипломата немає потужної армії. А жодна армія не буде потужною, коли не буде сильної економіки, щоб були гроші на військово-промисловий комплекс, на наукові розробки, на сучасні технології, щоб не тілами на амбразуру наших хлопців кидали, а щоб була високоточна зброя, яка і ворога знищить, і врятує життя українських солдат і українських мирних громадян.
Ну, мабуть, для того, щоб поміняти радикальну політику, потрібно поміняти і політиків українських. Чи бачите ви зараз перспективи для виборів парламентських, президентських, на місцевих органах, до місцевих органів влади?
З одного боку, очевидно, що будь-яка влада, яка не заслуговує, не має кредиту довіри громадян, вона має переобиратись. З іншого боку, треба розуміти, що за тим законом виборчим, яким є, ми знову отримаємо те саме. Тому ми наполягаємо на зміні виборчого закону, скасування мажоритарних округів, проведення виборів за відкритими партійними списками, тому що на мажоритарці хто гроші роздав, хто купив, хто концерт влаштував, хто ящик водки приніс під церкву.
на виході роздає, чи морозиво, той і виграє. Спочатку люди за триста гривень продають голос, потім мене питають, чому ми так живемо. Себе спитати треба. В дзеркало глянуть на себе і спитати. Відповідь у дзеркалі. Тому що не можна голос продавати. Тому що голос – це найпотужніша зброя проти корупції, проти олігархів, проти антилюдської влади. І тому, якщо хочемо жити нормально, то якщо хочемо боротися з корупцією, то ця боротьба з корупцією і нормальне життя, і робочі місця починаються з виборчої дільниці. А то в нас хочуть і рибку з'їсти, і щоб вовки, і вівці були цілі. Так не буває. Не можна продавати голос, а потім вимагати жити в нормальній країні.
Тобто потрібно і законодавство міняти, і свідомість виборців.
Абсолютно правильно.
Нещодавно відбулися якраз довибори, проміжні вибори до Верховної Ради. Ваша партія брала участь, представила кандидатів. Чому такий результат, на вашу думку? Люди не готові до сприймати радикальну, те, що ви радикально їм пропонуєте, чи адміністративний тиск, чи недосконалість законодавства, чи те, що ви перед тим казали, несвідомість виборців, які продаються за гречку?
Я абсолютно переконаний, що більшість українського суспільства дозріла до усвідомлення того, що країні треба радикальні зміни. Бо так, як ми живемо, так далі жити не можна. І ці радикальні зміни, позитивні радикальні зміни, радикальне підвищення зарплат і пенсій, радикальне подолання безробіття, радикальну боротьбу з корупцією, радикальну модернізацію вітчизняної економіки пропонує Радикальна партія. Але чому не перемогли на округах? Я думаю, тут комплекс. Можливо, невдалі кандидати, можливо, нам не вдалося донести свої позиції, використання адмінресурсу, підкуп. До речі, користуючись нагодою, раз ви вже про це спитали, я хочу вибачитися перед жителями Калуша, Рогатина, до яких я не доїхав на виборах, але обов'язково доїду наступного разу. І хочу всім подякувати тим, хто голосував за нашу партію. І переконаний, Вінстон Черчилль, британський прем'єр, казав, що успіх – це уміння від поразки до поразки йти з оптимізмом.
Ви сказали про радикальну боротьбу з корупцією. Як ви оціните те, що в нас зараз відбувається на антикорупційній ниві? Я маю на увазі і це проблематичне запровадження електронного декларування і ці процеси між прокуратурою і НАБУ.
У нас немає реальної боротьби з корупцією, це показуха. Правоохоронні органи використовуються сьогодні для зведення політичних рахунків. Кум президента призначений генпрокурором, під нього спеціально закон поміняли. Хай би так людям за годину піднімали зарплати і пенсії, як під окремо взяту особу міняють закон.
І тому прокуратура продовжує бути корупційним коритом. І ті корупційні свині сьогодні на службі вже в нової влади. То були в старої влади, тепер в нової влади. Протистояння між різними правоохоронними органами, воно диктується, пояснюється одним. Це боротьба між новим і старим, між корупційним коритом і між тими, хто хоче щось зробити. Саме тому ми наполягали на тому, що генеральний прокурор, ми зареєстрували відповідний законопроект в Верховній Раді про те, що генеральний прокурор має обиратися, не призначатися, не політичною фігурою бути, а обиратись на прозорому конкурсі за участю громадськості і служити лише закону, а не політикам. На жаль, кожна нова влада, яка приходить в Україні, використовує правоохоронні органи для політичної боротьби. І це найбільш небезпечно, тому що будь-який інвестор, коли він бачить, що всю фракцію Радикальної партії тягають на допити, то він цей костюм поміряє на себе. Якщо можна депутатів Верховної Ради всю фракцію тягати на допити, то кожен інвестор думає, що завтра його так само тягатимуть і заберуть його бізнес. Тому реформування органів прокуратури, судової системи – це ключове для економічного зростання в країні. Тому що жоден інвестор сюди не прийде, коли він буде не впевнений у надійності своїх капіталів і в тому, що через замовне рішення суду чи прокуратури у нього не заберуть вкладені ним гроші. Тому, а якщо немає інвестора, це означає, немає робочих місць, українців немає нормальних зарплат, нормальних пенсій, отже, немає майбутнього України. Тому ми категорично виступаємо за радикальну зміну судової, правоохоронної системи. Саме тому ми намагались в парламенті зареєструвати зміни до Конституції, які передбачають звільнення всіх до одного суддів і прокурорів. Ми вважаємо, що лише таким чином можна провести радикальні зміни у цій дуже важливій сфері нашого життя.
Чи є консенсус з іншими політичними фракціями в парламенті, скажімо, з «Батьківщиною», «Самопоміччю» з цього питання у вас?
На жаль, ні, нам не вдалося зібрати необхідні сто п'ятдесят підписів для реєстрації відповідних змін до Конституції. Але водночас ми закликаємо всі демократичні опозиційні сили парламенту об'єднувати зусилля для того, щоб зупиняти цю е, тарифний геноцид, корупційну політику влади, антиукраїнську економічну політику, яку проводить нинішня влада. Об'єднувати. Ми закликаємо займатися не взаємопоборюванням, а об'єднанням зусиль для того, щоб захистити українців від того свавілля, від якого вони сьогодні потерпають. І Радикальна партія на перший план ставить інтереси українців, і ми заради цього готові знаходити будь-які компроміси, аби досягнути реалізації нашої політики.
Чому, чому досі немає такої дійсно об'єднаної позиції? Адже представники і «Самопомочі, і «Батьківщини», які приходять в нашу студію, теж говорять, що вони не задоволені тарифами, вони не задоволені діями уряду. Чому? Що амбіції, можливо, політичні, чи якісь погляди?
Так, на превеликий жаль, ми пам'ятаємо відомий вислів, де два українці, там три гетьмани. Це те, що надзвичайно шкодить нашій країні. Політики повинні сьогодні розуміти, що на перший план треба не їхні власні рейтинги, а на перший план інтереси країни, тому що можемо втратити країну, якщо не зрозуміємо, що в першу чергу, давайте згадаємо початок двадцятого століття, коли ми втратили Україну не через московських окупантів, а в першу чергу тому, що всередині гризлись. А московські окупанти це використали для, для того, щоб поневолити і позбавити Україну незалежності. Тому важливо не повторювати помилок минулого, не наступати на ті ж граблі.
Ми спілкуємося напередодні якраз Дня Незалежності. З яким настроєм ви будете зустрічати це свято? Можливо, якісь головні уроки з останніх років, із цього двадцятип'ятиріччя, щоб ви сказали нашим глядачам, яких помилок не варто повторювати і на що варто спрямувати зусилля, якраз таке об'єднання?
День Незалежності – це свято із сльозами на очах, тому що за незалежність нам доводиться дорого платити. Водночас двадцять п'ять років – це можливість підвести підсумки. Один із невтішних підсумків, що багато часу згаяно. Замість реальних реформ, замість реальної модернізації країни, її розвитку, за прикладом сусідів, Польщі, навіть Білорусі, інших країн, колишнього соцтабору, ми згаяли цей час на те, що побудували олігархічний лад в Україні, де десяток сімей мають усе за рахунок експлуатації мільйонів українців. Тому Радикальна партія пропонує висновки робити і пропонує план дій для того, щоб ми розбудували країну, для того, щоб у нас незалежність була реальна. А реальна незалежність – це коли українці живуть достойно в своїй рідній хаті, коли вони не шукають кращої долі поза кордонах, коли українці мають достойну роботу, гідну заробітну плату, коли Україна не сировинний придаток, керований з-за кордону, а самодостатня, потужна європейська країна. Мені сьогодні соромно, що ми ходимо, побираємося по всьому світу, як бомжі, замість того, щоб змусити всіх себе поважати. Але нас поважатимуть лише тоді, коли ми самі себе поважатимемо. Не сподіватимемося на закордонного дядю тьотю, які прийдуть за нас, щось зроблять. Ніхто нічого не зробить, якщо ми самі собі не зробимо. Тому, як писав Іван Якович Франко, лупайте цю скалу. Нехай не жар, не холод не спинять вас. От маємо лупати і не зупиняться. Бо від нас залежить доля нашої рідної країни. Від нас, від кожного з нас, українців.
Де особисто ви будете святкувати День Незалежності, відзначати?
Плануємо на фронті, як і минулого року, і позаминулого.
Дякую. Дякую вам за ваші відповіді.
Дякую.
Нагадаю глядачам, що гостем програми був лідер Радикальної партії Олег Ляшко. Запрошую вас до нас у студію ще неодноразово.
Дякую.